Вітаміни для лікування хронічної хвороби нирок, Х Х Н. Чи можуть ці чотирьох вітаміни допомогти? Хронічна хвороба нирок та вітаміни – делікатний баланс між підтримкою та ризиком. Хронічна хвороба нирок, Х Х Н – це стан, який зачіпає мільйони людей у всьому світі, поступово знижуючи функцію нирок і створюючи масу проблем для здоров'я. Одним з найбільш складних аспектів управління Х Х Н є питання вітамінної підтримки. З одного боку, ниркова недостатність часто призводить до дефіциту поживних речовин, а з іншого, у людей з Х Х Н підвищений ризик токсичності вітамінів через знижену здатність організму виводити надлишки речовини. У цій статті я розповім про вітаміни, які можуть бути корисними при Х Х Н, про ті, яких слід уникати, і про те, як знайти баланс між підтримкою організму та мінімізацією ризиків. Чому вітаміни важливі для людей з Х Х Н? Нирки виконують багато життєво важливих функцій, включаючи фільтрацію відходів, підтримання електролітного балансу та активацію вітаміну Д. Коли нирки не функціонують належним чином, ці процеси порушуються, що призводить до дефіциту поживних речовин та інших проблем зі здоров'ям. Наприклад, у людей з Х Х Н часто спостерігається дефіцит вітаміну Д, який необхідний для засвоєння кальцію та підтримки здорових кісток. Нирки відіграють ключову роль у перетворенні неактивного вітаміну Д в його активну форму, і при нирковій недостатності цей процес порушується. Дефіцит вітаміну Д може привести до розвитку Х Х Н мінерального і кісткового розладу, яке характеризується зниженням якості кісток і затвердінням кровоносних судин. Крім того, при Х Х Н може виникати дефіцит заліза, що призводить до анемії. Нирки беруть участь у виробленні еритропоетину, гормону, що стимулює утворення червоних кров'яних тілець. При нирковій недостатності вироблення еритропоетину знижується, що призводить до анемії. Дієтичні обмеження, часто рекомендовані при Х Х Н, також можуть сприяти дефіциту поживних речовин. Наприклад, обмеження споживання молочних продуктів та інших продуктів з високим вмістом кальцію та фосфору може призвести до дефіциту кальцію. Вітаміни, які можуть бути корисними при Х Х Н. Незважаючи на потенційні ризики, деякі вітаміни можуть бути корисними для людей з Х Х Н за умови, що їх приймають під наглядом лікаря. Вітамін Д, як я вже згадував, дефіцит вітаміну Д поширений при Х Х Н. Лікар може рекомендувати добавки вітаміну Д або ліки з вітаміном Д за рецептом. Однак важливо пам'ятати, що прийом вітаміну Д повинен контролюватися лікарем, щоб уникнути передозування. Кальцій. Дефіцит кальцію також може бути проблемою при Х Х Н.
Лікар може рекомендувати добавки кальцію, але важливо бути обережним і не приймати їх без нагляду лікаря. Надлишок кальцію може призвести до відкладення кальцію в серці, легенях та крові, що може спричинити серйозні ускладнення. Залізо. При Х Х Н часто розвивається залізодефіцитна анемія. Лікар може рекомендувати препарати заліза для лікування анемії. Існують різні форми добавок заліза, і лікар допоможе вибрати найбільш підходящу. Вітамін В дванадцять. Деякі дослідження показують, що люди з Х Х Н можуть відчувати дефіцит вітаміну В дванадцять. Лікар може рекомендувати добавки вітаміну В дванадцять, особливо якщо у пацієнта є порушення всмоктування. Вітаміни, яких слід уникати при Х Х Н. Деякі вітаміни можуть бути небезпечними для людей з Х Х Н через підвищений ризик токсичності. Вітаміни А, І і К. Ці жиророзчинні вітаміни можуть накопичуватися в організмі і викликати токсичність. Особливо небезпечний надлишок вітаміну А, який може привести до пошкодження печінки та інших органів. Тому не рекомендується приймати добавки, що містять ці вітаміни, без консультації з лікарем. Полівітаміни, як правило, прийом полівітамінів при Х Х Н не рекомендується, оскільки вони часто містять високі дози вітамінів, які можуть бути шкідливими. Краще зосередитися на збалансованому харчуванні і приймати окремі добавки за призначенням лікаря. Персоналізований підхід до вітамінної підтримки. Важливо розуміти, що не існує універсального підходу до вітамінної підтримки при Х Х Н. Кожен пацієнт унікальний, і потреби у вітамінах можуть відрізнятися залежно від стадії захворювання, супутніх захворювань та ліків, які приймаються. Тому перед прийомом будь-яких вітамінних добавок необхідно проконсультуватися з лікарем, наприклад, з лікарем-нефрологом або дієтологом. Лікар зможе оцінити стан здоров'я пацієнта, визначити його потреби у вітамінах і підібрати найбільш підходящі добавки. Мій досвід та рекомендації. Я багато років працюю з пацієнтами, які страждають на Х Х Н, і часто бачу, як важливо знайти баланс між підтримкою організму та мінімізацією ризиків. Я завжди підкреслюю необхідність індивідуального підходу до вітамінної підтримки і рекомендую пацієнтам не приймати ніяких добавок без консультації з лікарем. Особисто я намагаюся дотримуватися принципів збалансованого харчування і отримувати максимальну кількість вітамінів і мінералів з натуральних джерел. Якщо ж необхідні добавки, я завжди вибираю ті, які рекомендовані лікарем, і приймаю їх в строго визначених дозах. Укладення.
Управління Х Х Н – це складний і багатогранний процес, який вимагає комплексного підходу. Вітамінна підтримка може бути корисною для людей з Х Х Н, але її необхідно проводити під наглядом лікаря і з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта. Важливо пам'ятати, що краще отримати максимальну кількість вітамінів і мінералів з натуральних джерел і приймати добавки тільки за призначенням лікаря. Ключові думки та висновки. Х Х Н часто призводить до дефіциту поживних речовин. Деякі вітаміни можуть бути корисними при Х Х Н, але їх прийом повинен контролювати лікар. Деякі вітаміни можуть бути небезпечними для людей з Х Х Н і їх слід уникати. Важливо пам'ятати, що не існує універсального підходу до вітамінної підтримки при Х Х Н. Перед прийомом будь-яких вітамінних добавок необхідно проконсультуватися з лікарем. Краще отримати максимальну кількість вітамінів і мінералів з натуральних джерел. Завжди обговорюйте добавки, які ви приймаєте з лікарем, щоб уникнути небажаних взаємодій. Додаткові ресурси. Національний нирковий фонд, H T T P S W W W крапка kidney крапка org. Управління харчових добавок Національного інституту охорони здоров'я, H T T P S O D S, N I H, gov. Відмова від відповідальності. Ця стаття призначена лише для інформаційних цілей і не повинна розглядатися як медична консультація. Завжди проконсультуйтеся зі своїм лікарем, перш ніж приймати будь-які вітамінні добавки або вносити зміни до свого плану лікування.